Доброго ранку всім. 8 годин ранку. Сьогодні такий приморозочок, дівчата, ви знаєте, я прям в руки змерзла. Ну, приїхала на дачу, буду працювати, як завжди. Вчора вам не показала, ще нарізала таку кучу велику листя з піонів. Оце все таке листячко, дивіться, такий, от стільки листя таке гарні, такі краски, дивіться, таке воно вже стало і жовте, і червоне. О, то вже позрізала. Ще не всі, ще буду займатися цим. Буду листя зрізати, буду вигрібати. А ще в мене ждуть тюльпани посадити, все ж ніяк не дойде до них черга. Будемо сьогодні працювати. Трошки холодно в руки, треба знайти перчаточки другі. Ті постирала, ви знаєте, за ніч навіть не висохли. Ну, отаке. Будемо працювати з вами. Дівчатка, сьогодні навіть не було коли і відео зняти. Ось вам хочу показати. У мене такий кущик розцвів. Це садова орхідея. Дивіться, який. Отака рябушка така дуже інтересненька, багато бутончиків. Хоч і невеличка сама квіточка, ну такий інтересний кустик. Зараз щось розпливається, вам не видно. Як то його краще. Отак, наче. Садова орхідея. Так ось щас попробую отако. Ні. Щось ніяк не можу піймати. Дівчата, ви бачили, весною у мене дуже багато морозників. Цвіли всякі і махрові, і не махрові. А це такий морозник, бачите, в нього вже бутончики. То приїжджаєш у грудні, у нього повно квіточків. Ось такий морозничок. Отак. Видно вам, правда? А ті всі махрові великі, ті цвітуть весною. А це у мене такі є розсаджені багатенько кустиків, то це цвітуть зараз. Вже ось-ось будуть бутончики. І їм не страшно, не мороз. Він видержує десь градусів до 10 морозу. І він може просто чуть змінити колір, а так все нормально і далі собі цвіте.
Дівчаточка, я хотіла вам показати отаку гарнесеньку сінтябріночку, дивіться. На неї ще кажуть і морозко, сінтябріночка. О, дивіться, яка гарна. Повненька квіточка. І така вона, знаєте, колір такий темно-темно-бордовий. А на відео тут не видно. Ось така гарнесенька. Таку маю цяцю. Крупний така квіточка, сама крупненька, така махрова. Отака гарна. Невисока. Отакий. Хто як на неї каже? І покровка. А взагалі це астра. Астра многолітня. От така гарнесенька. От так, дівчатки. Заходьте до мене на канал, підписуйтеся, ставте пальчик вверх. Я вам буду дуже вдячна. Я бажаю вам всього найкращого. Заходьте, до побачення вам.